Вітаю! Всіх вітаю на каналі. Всім мирного неба, доброго часу вам доби, добра година, всього-всього доброго, всього хорошого, світла вам, тепла, добра, всього-всього найкращого. Слава нашим захисникам, слава нашому українському роду, низький уклін нашим захисникам. Сьогодні для вас карта тижня, як завжди, по неділях у нас рубрика «Карта тижня» вам на наступний тиждень. Тобто з двадцять дев'ятого квітня до п'ятого травня, да, там п'яте травня, включно Пасха по е, хто в християнському егрегорі, то це включно вам на Пасху буде карта тижня. Можете вже обирати по варіантах. Перший варіант сова, така буде брошечка, і другий варіант дракончик. Можете вже обирати, я знову повертаюся до двох варіантів, тому що бачу, що на моєму каналі люди, напевне, привикли до двох варіантів, і я пару раз спробувала три, а переглядів <laughs> на них немає. Хоча підписники збільшилися, за що я вам дуже-дуже дякую. Дякую вам за що підписалися, за лайки, за поширення, за коментарі, за все вам, за відгуки, за зворотні зв'язки. Я вам дуже дякую. І за те, що ви зі мною залишаєтеся, старих підписників. Дуже-дуже вам вдячна за це. І новим дякую за те, що ви підписалися. У нас вже майже тисяча сто, ще чуть-чуть і буде сто. Гарно підписалися за цей тиждень. Було нормально так підписок. Я вам за це дуже-дуже вдячна, що ви уподобали, що ви прийшли на канал, що сподобався вам контент і що ви підписалися. Всім, всім дякую, всім, всім вам дуже-дуже за це дякую. Але варіантів поки що назад роблю два, бо карту тижня, напевне, що вона, ну, така рубрика не всім подобається, тож не всі її дивляться, далеко не всі, то переглядів зовсім мало на цей контент, на цю рубрику, точніше. Тож, бачу, що <laughs> коли було... <coughs> Вибачаюся, бачу, що коли було два варіанти, переглядів було більше. Ви, напевно, ж так привикли собі, так знаєте, що має бути вибір між двома, а не трьома. Так що вибирайте основні енергії, основні емоції, основні події, як завжди, вам на цей тиждень. Так, основна енергетика, саме-саме таке основне, що у вас буде цього тижня. Тайм-коди, як завжди, будуть в описі. Розклад, як завжди, не забувайте, загальний. Зрезонує, не зрезонує, це таке, це загальне. Щось те все одно мусить зрезонувати. Якщо підкоректуєте під себе, щось витягнете. Ну, все воно не може зрезонувати, але щось, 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 якщо схочете, то підкоректуєте. Прислухайтеся до своєї інтуїції і тоді зможете підкоректувати.
Ну, все ніби, да, сказала, що саме головне сказала, що тайм-коди в описі, всім подякувала і е, що розклад загальний. Ну, все. Перший варіант – сова. Приступаємо для вас карта тижня на цей тиждень. Ой, ім'я своє завжди, як завжди, не забувайте казати, хоч в шорцах, хоч у цих відео по варіантах, ви собі подумайте про себе, якщо дивитеся щось для себе, скажіть своє ім'я. І основна енергетика для людей, хто прийшов на це відео, на цей варіант. Основна енергія, основна карта тижня на наступний тиждень. Першому варіанту карта тижня. Двійка пентаклів. Ой, тут пентаклів. На дні дуже гарна карта для вас. Другий варіант. Той, тобто, вибачаюся, перший. <laughs> До другого ще не дійшла, вже заговарююся. Е, дивіться, ну, сам, сам сигніфікатор у вас такий трошки якісь гойдалки. Якась на морі качка, знаєте, щось, щось таке. Але дно колоди гарна карта, туз пентаклів. Ну, дивіться, два пентаклі для вас, більш матеріальне, фінансове щось для вас на цей тиждень буде дуже-дуже оптимальне, дуже буде вагоме, дуже буде фігурувати у вас цього тижня щось матеріальне, щось, щось таке, що пов'язано з матерією, з землею, з, ну, таке, що можна потрогати, знаєте. Фінанси, ну, все-все таке. Бо два пентаклі. І щось, можливо, комусь програється, що те, що ви раніше намагалися, бо це двійка, це дуже мало, це якщо брати на кошти, це дуже мало, це всього-навсього тільки два. Це дуже чуть-чуть. Це трошечки. А туз – це супер карта на туз пентаклів, на кошти, якщо беремо. Да? Тут, тут виходить так у вас перший варіант, що те, що ви <coughs> намагалися якось врегулювати, утримати, воно до вас як прийде. У вас буде якийсь шанс цього тижня. Просто дивіться, саме головне, знаєте, не упустіть його, бо це дно колоди, це не сигніфікатор, сигніфікатор ваш двійка. Щоб ви, знаєте, щоб ви через ці якісь качелі, щоб ви не, не упустили свій якийсь шанс. Тут вам як підказочка трохи йде, така порада. Що дивіться, будьте уважні, щоб ви через оці гойдалки, в яких, які у вас будуть в чомусь, там вже підкладайте до себе. Тут я кажу, що це дуже зіграє на кошти, на фінанси, але це може бути навіть і в стосунках. Щось, хто його знає, може щось і в іншій сфері. <clears throat> Це кому як зрозуміє. Але через ці гойдалки, щоб ви просто не впустили якийсь свій шанс. Бо вам цього тижня буде надано якийсь дуже гарний шанс. Тут прям якийсь, знаєте, як, хочеться сказати, що якийсь як виграш у вас буде, чи що. Що щось отримаєте, те, на що вже не розраховували.
Ну, кому як, у когось може дійсно виграш, у когось може якась премія, у когось може якісь там ще додаткові кошти, на які ви вже не сподівалися, на розвиток. Хтось може борг комусь віддасть, я не знаю, можна навіть так зрезонувати. Якщо у вас хтось заборгував вам велику якусь суму, то у вас є цього тижня великий шанс її повернути. Так що тут просто дивіться, це, що ви, ну тут може бути сигніфікатор, що ви щось намагалися врегулювати, згармонізувати, якось узлагодити все. Якось так, щоб і не впасти, і щоб в крайності не впасти, і щоб з того корабля не впасти, якось так. Намагалися цю качку втримати. Кажу, селіці якісь. Ви намагалися це втримати. І тут у вас раптово з'являється якийсь шанс. Тут якийсь шанс з'являється. На цьому тижні. Але ж я кажу, що у кого, ну у кого що програється. У когось може там взагалі і не на кошти програтися, а на щось інше. Але ну, туз пентаклів, ну дуже, <laughs> дуже гарна карта у вас на дні колоди. Ця така маленька, а ця така суперова. Якщо брати по мірках, знаєте, навіть тих коштів. Тут чуть-чуть, тут щось трошечки, а тут раз і цілий мішок. Знаєте, що жменя копійок, а що цілий мішок. От що, що, щось таке, якщо порівняти. Але ви вже перевертайте там на себе, бо може у вас на щось інше зрезонувати. Ви вже собі там <laughs> дивіться, як що вам підходить, бо я ж кажу, може в якійсь іншій сфері, може справді у м, коштах, може в роботі, може там, я не знаю, ну ще в чомусь. Ну у вас в чомусь дуже з'явиться якийсь шанс, щоб ви оцю урегулювати, оце, що ви намагалися урегулювати, згармонізувати, ви так як то, що з цього можете вийти, у цього туза. Тут, е, Тут так, як то, що одним зрезонує так, що тут вам підказка, що ви дивіться через цю, ці гойдалки не упустіть шанс, а комусь може сказати, можна сказати так, що комусь зрезонує, що дякуючи тому, що ви утрималися на плаву, то ви отримаєте цей шанс. Дякуючи тому, що ви не впали в якісь крайності, ви якраз цей шанс отримуєте. От, от, от якось так. Ну, але, ну, пентаклі, то пентаклі, то пентаклі, хоч, хоч це дно колоди, але воно гарна дуже карта, і пентакль, туз пентаклів взагалі, взагалі дуже шикарна карта. І е, тут маленька, тут велика дуже, тут дуже гарний, хороший шанс, удача, достаток, благополуччя і так далі по цьому тузу. І тут, ну, якось той то пентакль, хочеться казати, що тут все одно більше, більшість, більшість людям, хто прийшов на цей варіант, зрезонує все-таки щось про кошти, про фінанси, про якийсь прибуток, про, може бути, це щось і не в еквіваленті коштів, у еквіваленті комусь другому, але воно якесь коштовне, матеріальне. Я не знаю, машину, може, <laughs> придбаєте, житло, я не знаю, ну, може, чом би ні. Кому як зрезонує, щось, щось таке.
Що якщо чогось такого маленького ви виходите в цього туза, і, і кажу, що одним буде просто підказка, що ви дивіться через ці гойдалки, так, щоб ви так гойдалися, щоб ви не упустили шанс, а комусь зрезонуєш навпаки. От дякуючи тому, що ви утрималися на плаву, ви отримуєте оце, як кому зрезонує. Ну все, ну тут, тут таке більше нічого не скажеш. Тут такі у вас енергії, двійка пентаклів, туз пентаклів, дно колоди дуже. Карти непогані, хоч ця така собі дрібненька, але зато у вас яке тут дно, воно, воно покриває, воно дає вам якийсь поштовх, якусь підказку до чогось такого, ну, що це щось цінне, це щось дуже хороше. Це дуже великий шанс відкрити, відкрити оці двері, розумієте? Подолати ті перешкоди, гори, які там видно. Тут ще й ці лілії намальовані на цій колоді, на цьому тузу, тузові, це щось якась чистота. Це, розумієте, навіть якщо сказати, дивіться, про достаток, про дохід, про гроші, то тут буде, буде чесно. Тут якесь, тут і лілії, це чеснота, чистота і чеснота, чесність, порядочність, ну, благополуччя, добробут, і це все, це все чисте, чисте, як лілія, лілія чиста. І ось таке, це щось чисте. Тут навіть якщо говорити щось про кошти, про труд, то це як чесним трудом буде. Розумієте, що щось таке. Чесним трудом будуть, до вас прийдуть кошти. Ви їх, ну, заслужили. Да, особливо для тих, кому зрезонує, що дякуючи тому, що ви утрималися на цьому плаву, що ви не упали в ніякі крайності, там не упали, то, так сказати, обличчям в бруд, то вам ось чесно якось дають якийсь отакий великий шанс. Ну, в чому вже, ну, все, це вже як кому зрезонує, розумієте? Ну, такий невеличкий перший варіант. Сьогодні тут, тут хороші карти, тут гарні карти, і хай у вас буде все так, як і все так хай буде, як тут випало, і вдалого вам тижня бажаю всього хорошого і чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую вам за увагу. Перший варіант – сова. Так, другий варіант – дракончик. Ой, вибачаюся, похитала вас. Другий варіант для вас карта тижня на цей тиждень. Для другого варіанту наступний тиждень, основна енергія, основні події, основні емоції на наступний тиждень. Для всіх людей, хто прийшов, протягнувся на це відео, на цей варіант, просимо карту тижня. Карта тижня для другого варіанту, для дракончика. Тоже пентаклі, дивіться, тут теж пентаклі, ну, а на дні ні, вже не пентаклі, але дві фігурні карти вам випадають. Цікаво, там два пентаклі, а тут дві фігурні.
Дно колоди в нас королева мечова. І паж пентакливий. Основна, основна ваша енергія – це паж пентакливий. Дно колоди – це королева мечова. Підказочка, додаток до о, сигніфікатора вашого на цей тиждень, цієї карти тижня для вас. Основна енергетика – паж пентаклів. Дивіться, тут у вас буде щось, якесь починання, у яке треба буде вкласти кошти. Тут щось пов'язано з коштами, бо це пентаклівий е, паж. Але це якийсь, якийсь початок. Ну, це може бути стосуватися ваших дітей. Пажі дуже часто грають на дітей. Якщо у вас е, резонує актуально вам про дітей, щось для дітей, про дітей, там щось може заплатити за навчання, може ще щось, то це дуже зрезонує. І тут випадаєте ви як королева мечова, е, що тут, виходить, ви як мама, будете щось там платити за дітей. Тут дуже просто для тих, кому актуально діти. Кому не актуально діти, ну, у вас такі діти, що вже дорослі, або ще зовсім маленькі. Ну, якщо маленькі, теж паж грає, на маленьких дітей паж грає, в принципі. Що ви щось будете вирішувати, не знаю, може там за садочок платити, щось, може ще щось. Ну, це таке. Для, ну, кому актуально для дітей, тут все дуже просто. Що тут щось у вас основна енергетика цього тижня, основні ваші події і емоції будуть пов'язані навкруги дітей. І щось треба буде вирішувати, бо тут королева мечова. Це щось треба буде вирішувати, думати і щось платити за щось. Бо це пентакливий паж. Фігурні дві карти. Тут ви випадаєте як мамочка і паж як дитина ваша. Якщо ви мужчина дивитеся цей варіант, то тут щось буде вирішувати жінка стосовно ваших дітей. Щось за дітей. Все, це для тих, кому актуально діти. Сказала, що про дітей. Щось буде для дітей. Робитися для дітей, за для дітей будете щось вирішувати, якісь рішення будете приймати. А якщо вам не актуально таке, що взагалі про дітей вам це не актуально, бо у вас ще немає дітей, або діти вже такі дорослі, що самі мають дітей, то це, то це ні, то це не про дітей. Бо то цей паж це означає малих дітей, підліткових там, ну таке, до двадцяти, в принципі, років. То це для вас щось буде інше. Що буде? Може бути, що ви десь підете на якісь курси вчитися, вам треба буде вкладати якісь кошти. Щось тут пажі – це навчання, це інформація, це початок, основні значення пажів. Дивіться, у вас, до вас якась прийде інформація, що ви будете вирішувати, що з нею робити. Ця інформація може стосуватися якогось навчання, може стосуватися якогось починання, щось, щось такого. Ну і це пов'язано з, ну, це зем, земна стихія, ваш сигніфікатор паж пентакливий, тобто земля, стихія пентаклів, стихія грошей, стихія матеріального. То все одно це королева мечів, це ви будете вирішувати. Тобто, ну, якщо ви жінка, це ви, ви випадаєте дном колоди, ви будете щось вирішувати з цим навчанням. Можливо, ви вже десь навчаєтеся, будете вирішувати, чи воно вам треба, чи ви дурно кошти туди вкладаєте. І ви вирішите, бо цей, так як мечова королева, махнете шашкою, покинете тому навчання. Може бути навіть так.
Тобто ви задумаєтеся, ви вкладаєте кошти, а воно вам треба, а може вам не треба, а може воно для вас пусто, будете, будете собі по королеві мечовій, це дуже можна навіть зрозуміти так, що ви вже десь навчаєтеся, але ви, вас то щось не влаштовує, ви то покинете, ви по королеві мечі, мечів то відріжете. Ви все проаналізуєте, зробите висновки і зрозумієте, що, можливо, вам те навчання і не потрібне. По королеві мечовій дуже схоже, бо якби тут інша королева, то такого би не було. А тут комусь і так може зрезонувати, що ви навпаки навчання якесь покинете. А комусь може зрезонувати, що ви навпаки вступите в якесь навчання. Будете щось пізнавати, щось шукати, якусь інформацію, чи до вас прийде якась інформація, ту, що ви шукали, можливо. Ту, що ви шукали, або, або будете комусь, може, зрезонує, що до вас якась інформація прийде, то ви будете думати, що з нею робити, будете вирішувати, а що з цією інформацією, куди її подіти, куди її притулити. Ви будете аналізувати, королева мечова, холодна, гостра, жорстка, розумна, логіка працює. І ви будете вирішувати, думати, так, чи так, чи туди, чи сюди, чи що поступити, що зробити з цим, що з цією інформацією, яка до вас прийшла, чи з якимись, може, коштами маленькими. Може, до вас прийдуть якісь маленькі кошти, ви ж розраховували, хотіли більших, а прийдуть маленькі кошти, бо це паж, це чуть-чуть. І ви будете думати, а куди ж мені, як же мені їх розподілити, якщо я, наприклад, розраховувала, що я маю отримати то-то, звідти, то звідти, а прийшло чуть-чуть, наполовину менше. І ви будете урегульовувати, як це, як вам це розподілити. Так комусь може зрезонувати. Ну, якщо ви мужчина, і вам, вас не стосується це дітей, так як я сказала, відразу вже сказала, що якщо ви мужчина, то у вас що жінка буде, ваша жінка, чи ваша там дружина, чи коханка, неважливо. Якщо у вас головне є, якщо ви мужчина, у вас є спільні діти, то що жінка буде стосовно дітей вирішувати. А якщо ви мужчина, але у вас немає ні дітей, ні жінки, то тут, дивіться, у вас, ну, все одно тут якась жінка роль зіграє у вас цього тижня щось. Щось зіграє у вас якась жінка на... Тут е, паж, може, це може бути, що і ви самі якісь здобудете кошти невеличкі. Але або дякуючи жінці мечовій, яка вам цьому допоможе, або навпаки, вона від вас ті кошти, або навпаки, через неї ви тому маленькі отримаєте. Гостра якась жінка, яка не дасть вам заробити більше. Може, там, наприклад, начальниця ваша. Якщо ви мужчина, може бути навпаки. Тут мужчинам так може зрезонувати, що тут якась ця жінка мечова або вам допоможе в якихось починаннях кошти свої заробляти. Або може навпаки, навпаки, може через неї ви і більше змогли б заробити, а ви, а ви у цих пажах поки що ходите. Бо мечова королева вам не дає просуватися вище. Може так бути для мужчин.
Ну, дві фігурні карти. Ну, дивіться, саме, саме так, е, основне, якщо сказати значення, так що для всіх може підійти, у вас цього тижня будуть фігурувати люди. Спілкування з людьми. Або ви сама чи сам з людьми, або до вас будуть люди. Так, ну це так у загальному. Щоб вже, якщо вам вже абсолютно нічого не підходить з того, що я сказала, то тут просто, просто у загальному для всіх одне, що тут дві фігурні карти вам. І підказка дно колоди фігурна карта, і ваш сигніфікатор фігурна. То у вас цей тиждень буде багато емоцій, багато енергетики навкруги людей, з людьми пов'язано. Фігурні карти – це люди. Навіть може ви, може навіть бути таке, що ви і не паж, і не ця королева, ви взагалі третя фігура. Ви будете, значить, контактувати з такими ось фігурними картами, паж, пажі, королеви, щось таке навіть. Бо я так по значеннях карт розказала спочатку, що кому підходить, але якщо вам абсолютно нічого не підходить з того, що я сказала, то тут ще такий варіант, що така варіація розкладу, що е, просто ви будете, ви будете контактувати з людьми. Молодими, і старшими, і розумними, і з грошовими, але мало ті люди ще при грошах, може, вам допоможуть щось у грошах, може, якусь там якусь інформацію вам можуть дати по пажові, та це дуже схоже на інформацію. З королевою мечів якоюсь можете радитися, тобто, якщо ви не ця, не ця карта, то ви будете щось радитися, якщо ви третя фігура. <clears throat> Щось будете, може, радитися, може, вам буде вам допомагати щось вирішити, така якась королева. Тут, тут так і так, може, це ви навпаки цей паж, може, навпаки, ви ця королева, а паж вам буде щось там допомагати, якусь інформацію давати. Може, навпаки, ви цей паж, маєте вже якісь копійки, якісь починаєте щось, а з цією королевою будете щось радитися, може, може так бути. Ну, або, як сказала, один варіант такий, що, що всім підійде, то це просто, що, просто фігурні карти, це у вас буде багато цього тижня з людьми е, відношень, співвідношення, якихось е, стосунків, бесідування, е, ну і так далі, з людьми. Цей тиждень у вас буде контактів, так, легше сказати, контактів з людьми у вас буде. Ось такий другий варіант. Ну, тут карти непогані, нормальні теж, так що перший варіант, що другий варіант непогані карти, що ця королева мечова трошки вона гостровата, але, але так як вона йде дном колоди, тим більше, що ця карта тут непогана, ніякої тут загрози від цієї мечової королеви я не бачу. Нічого такого щось страшного, нічого. Може, навпаки, це ви сама якраз ця королева, будете щось розумно думати, обдумувати. Це тут як, як кому ж зрозуміє. Так що ось так у вас другий варіант дракончик. Хай все у вас вдасться, хай все получиться цього тижня, то, що ви задумали, запланували, то, що ви хочете. Вдалого вам тижня. Дякую вам за увагу і чекаю зворотнього зв'язку.
Ось такі карти тижня на сьогодні були на цей тиждень. На сьогоднішньому розкладі на цей тиждень для всіх. Ось таке випало, що, що випало, як випало, як змогла, так протрактувала. Якщо щось витягнуло, здається, по максимуму з інформації, якщо щось не зрозуміло, то пишіть в коментарях. Але ми ще поки що, звісно, може бути ще все незрозуміло, але коли вже війдете в цей тиждень наступний, то ви вже тоді почнете розуміти, що, що ваше, що не ваше. Все на все добре всім. Дякую вам всім за увагу, всім всім вам вдалого тижня. Мирного вам неба, всього всього вам доброго. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.